Привіт! Сьогодні розповім, як бутерброди можуть допомагати вам притримуватись здорового раціону та навіть схуднути. Перевага приготування власних сендвічів полягає в тому, що ви заздалегідь плануєте перекус на день, а також повністю контролюєте, що до нього входить. Збалансований обід на основі бутербродів може містити усі необхідні компоненти та поживні речовини. Отже, щоб створити збалансований сендвіч, дотримуйтесь цих п'яти правил. Правило один. Почніть із здорової основи. Хоча хліб стандартно не вважається частиною здорового раціону, ви можете обрати цільнозерновий хліб або хліб із висівками, а також цільнозерновий лаваш або крекери з насіння та цільного зерна. Не бійтесь дріжджових варіантів, але слідкуйте за вмістом клітковини, чим більше, тим краще. Правило номер два. Додайте ароматний акцент. Спробуйте нанести на основу невеличку кількість гуакамолі, гірчиці, домашнього майонезу на основі нерафінованої олії, соусу песто, смаженого червоного перцю або хумусу. Правило номер три. Додайте нежирний білок. Краще обирати тунець, курину грудку або грудку індички, нежирний сир, відварені яйця, а у роли з лавашу можна також спробувати додати відварену квасолю. Правило номер чотири. Овочі – це обов'язковий компонент. Це можуть бути листя салату, шпінат, палички моркви або селери, солодкий перець, огірок, помідори та навіть гриби. Правило номер п'ять. І трошки спецій. Це для смаку та аромату. Вашому бутерброду не завадить свіжий базилік, укроп, паростки чорного тміну або редису. І головне, пам'ятайте, різноманіття – це основа здорового раціону. Не бійтесь експериментувати із поєднаннями та додаванням незвичних компонентів. Ну що ж, а з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!